Всім привіт! Сьогодні поговоримо про англійські прийоми їжі і деякі помилки, які ми робимо. Breakfast. Тут все зрозуміло. Це сніданок. Далі йде brunch. Можливо, ви це слово не знали. Але це пізній сніданок. Його їдять десь між 10 і 2. Потім йде lunch. Це обід, який їсться десь між 12 та 2. З наступним словом є невеличка плутанина. Dinner. Мене в школі, наприклад, вчили, що це обід. Але для більшості англомовних людей це не обід, це основний вечірній прийом їжі, тобто вечеря. Dinner зазвичай їдять між 6 і 8 годиною вечора. Supper – це якраз легка вечеря, такий перекус, який їдять дуже пізно ввечері, може, десь о 8. Не раджу. І чисто британська традиція tea time. Tea time – це легкий прийом їжі між обідом і вечерею. Зазвичай це чай і якісь biscuits. А отож наступного разу, коли ви запросите свого англомовного друга на dinner о першій, не дивуйтеся, що він прийде до вас набагато пізніше.